Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Посадовця Служби судової охорони затримали на Кіровоградщині, підозрюють у допомозі ухилянтам. На Кіровоградщині на дистанційному навчанні понад півсотні шкіл, більшає хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. У пам'ять про загиблого сина мати військового з Кіровоградщини займається благодійністю, возить допомогу у гарячі точки, допомагає школі.
Посадовця Служби судової охорони затримали на Кіровоградщині. Це заступник командира взводу територіального управління. Підозрюють у тому, що заробляв гроші на військовозобов'язаних, які хотіли отримати бронь від мобілізації. Місце у взводі Служби судової охорони Світловодського міськрайонного суду оцінив у 2000 доларів США. Це інформація від речниці територіального управління ДБР Ольги Проценко. Затримали чоловіка, коли одержував першу частину хабаря. За скоєне йому загрожує до 10 років тюрми, сказала речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач. Суспільне планує побувати на судовому засіданні, коли затриманому обиратимуть запобіжний захід. Тоді озвучимо його позицію.
Працював вже досить давно. І наразі ми встановлюємо, чи це перший випадок такого працевлаштування. У нього були гарні зв'язки у відділі кадрів. От через свої зв'язки в кадрах, через свій вплив він вирішував такі питання. Вони, тобто, могли реально бути працевлаштовані.
У ніч на 7 лютого на Кіровоградщині знищили дрон «Камікадзе «Шахед» російської армії, повідомили в своєму телеграм-каналі Сили оборони Півдня України. У громадах області без надзвичайних подій, написав у телеграмі начальник військової адміністрації Андрій Райкович. Російська армія випустила 64 цілі, зокрема дрони, крилаті та балістичні ракети. У результаті бойової роботи повітряні сили та сили оборони знищили 29 ракет та 15 дронів. Йдеться в телеграм-каналі повітряних сил ЗСУ.
Перший клас, але як бачимо, от на даний момент ми навчаємося дистанційно.
У Соколівському ліцеї, що на Кіровоградщині, порожні класи і коридори. Через збільшення хворих на ГРВІ та грип серед учнів і вчителів запровадили дистанційне навчання, розповідає директор Руслан Синіок.
275 учнів. Так, дійсно, в нас було на понеділок відсутні 128 учнів. На педагогічній раді було прийнято рішення перейти на дистанційне навчання.
Нині, говорить, на лікарняних третина вчителів. Серед школярів найбільше занедужали учні початкової школи. У четвертому класі з 27 учнів захворіли 16. У приміщеннях прибиральниці проводять дезінфекцію.
Ми промиваємо стільчики дезінфікуючим засобом, парти.
Ну, столи, шкафи протираємо, вікна.
Ліцей зробив правильно, що дітей на дистанційне навчання перевів, тому що в класі половина захворюваності.
Через хворобу не всі вчителі можуть проводити уроки дистанційно, тому матеріал учням викладають у шкільній інтернет-платформі для самоопрацювання, говорить директор.
Викладається згідно розкладу, от згідно тему.
Для своїх учнів, показує, розробив відеоуроки з географії.
Отже, Україна – одна з найбільших країн в Європі. Вона приваблює туристів своїми історичними та природними пам'ятками.
Ліцей єдиний з 9 шкіл громади, який перейшов на дистанційне навчання, сказав начальник відділу освіти Андрій Мазурік. На Кіровоградщині на дистанційне навчання через підвищення захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції перейшли 28 шкіл з 15 громад. Онлайн вчаться 5 тисяч учнів, сказала директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
Раніше, відповідно чинного законодавства, карантин у класі вводиться, коли кількість інфікованих здобувачів освіти перевищує 30% в одному класі. Якщо в школі учнів перевищено ГРВІ і все, що пов'язано з захворюваності, 20%, теж школа закривається. Якщо 30%, закривається лише клас.
Усього, за даними директорки, сьогодні на дистанційному навчанні 61 школа, з них 33 через тривалу повітряну тривогу. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
24 числа він пішов в військкомат сам, поїхав і добровольцем. На ранок 25 числа йому потрібно було бути з речами вже у військкоматі. Він поїхав, ми його відвезли, відправили. Відправка була аж о 2 годині дня. Це вся остання наша зустріч з ним.
Жителька села Білозерне Новгородківської громади Олена Іванченко до дрібниць пам'ятає день, коли востаннє бачилася з сином. Олена працює у школі, де навчався її син. Військовий Володимир Петленко загинув 24 березня 2022 року у Харкові.
Він не боявся, як другі люди кажуть, як йти, він не боявся. Для нього це все буде Україна, ми переможемо. Це його скрізь він писав мені. І останній день 25-24 числа березня місяця був в 11:00, в 11:07 було смс-повідомлення. У мене все добре, я працюю. Вже 25-го зранку я приїхала з блокпоста, і від хлопців покормили їх, я приїхала. Прийшов його товариш, він на той момент працівник військкомату був, сповіщення приніс про смерть, про загибель. Все, це так. Нагороджений Президентом посмертно.
У пам'ять про Володимира Петленка на будівлі школи розмістили меморіальну дошку. До повномасштабного вторгнення у 2015-му він брав участь у бойових діях на Донеччині. З того часу, як син пішов на фронт, Олена Іванченко почала збирати допомогу.
Перший раз, яка машину, яку ми відправляли, але я не знала, що ця машина їде на Харківщину іменно до мого сина. Це було таке щастя, що це я для своєї дитини поїхала машина. А потім уже, коли потрібно було йому відправити, ми те, що йому він потребував, не встигли. Так вони осталися, посилки не відправлені.
Каже, після його загибелі відчувала, що треба відвозити допомогу на фронт особисто.
З весни я їздила літом, я їздила на всі гарячі. Я слово їздила сама, відвозила все це. Це мені так з чоловіком разом, це нам було побачити, знаєте, як поїхали там, де був мій син, поїхали туди, де... І так ми, наче нас веде стежки, по яких він йшов.
Каже, для родини важливо, щоб про сина пам'ятали земляки та друзі. На момент загибелі Володимиру Петленку був 31 рік. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
З небес торкається нас з дітьми тут на землі. Дивлячись на картину, ми будемо знати, що він завжди поруч з нами.
Катерина – дружина військового Сергія Солопа. На початку повномасштабної війни він пішов у тероборону. На фронті був гранатометником. Загинув торік під Бахмутом у 36 років. У підтримку вдів військових у Кропивницькому організували благодійний арт-проект «Жива. Історії кохання». На полотні жінки зображують свої переживання та мрії.
Бачила, як дівчата працюють, спілкувалася з дівчатами і комусь ставало легше від того, хтось свою відраду в цьому знаходив.
Це другий етап проєкту. Перший відбувся наприкінці минулого року. Учасниць було 8. Мета – допомогти жінкам відкрити творчі здібності та відновитися після пережитого, сказала співорганізаторка проєкту Марина Юденко.
Немає ніяких у дівчат застережень того, що вони не можуть щось намалювати. Дуже величезну ціну заплатили їхні родини за те, щоб ми могли бути зараз тут. Але якщо ми маємо можливість хоча б на 2 годинки в тиждень відволікти їх від цих думок, то чому ні?
Заняття організовують у галереї музею мистецтв. Ксенія Сухова для своєї картини обрала жовті та сині квіти.
Тому що це як сонце, на нього дивишся, і якщо тобі дуже сумно чи що, ти зразу згадуєш, що це як літо, воно надихає тебе на якесь майбутнє.
Говорить, її чоловік Олександр загинув у травні 22-го під час боїв у Миколаївській області. Йому було 43 роки.
Чоловік у мене дуже Творческа була людина. Він дуже був талановитий в тому плані, він музикант, писав свої пісні.
Допомагають жінкам створювати картини місцеві художники.
Сам процес творчості, він настільки захоплюючий, що він вимагає від людини концентрації всіх її, ну, життєвих енергій, життєвих сил.
У планах організаторів залучити до проєкту жінок з інших громад області. Потому картини презентують на виставці. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.